У кожного свята свій колір і смак, і, звісно ж, свій запах. Без нього ніяк. Погодьтеся, це не порожні слова. Найкраще на світі це запах Різдва. Як сяє убрана в гірлянди ялинка, як хвоєю пахне у нашій хатині. Матуся до сирника сипле родзинки, дідусь примостив дідуха коло скрині. І так воно солодко пахне, що ух. Ялинка, родзинки, і сіно, і дідух. А ще, як бабуня затіє розчину і тісто замісить легкою рукою, спече пампушків на велику родину, що скоро до хати прийде з колядою. Із комина в'ється прозорий димок, і пахне так смачно, як той пампушок. Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як рясно у небі від зір. Здається, що зовсім близенько до них, і пахне вечірній, незайманий сніг.